Привіт, YouTube! В цьому відео я буду намагатися дійти до восьми мільйонів гривень в своєму блозі. Якщо ви подумаєте, що це якийсь бред, що це неможливо, що взагалі, що я вам тут навішую, я вам розкажу історію, тому сідайте зручніше. Все почалося з того, що я продав свій автомобіль Е шістдесят три ес і закинув кошти на брокера. У мене був баланс близько чотирьох мільйонів. Далі в мене була наступна стратегія, де я з чотирьох мільйонів доходжу до дев'яти мільйонів, вісім мільйонів вивожу, придбаю собі новий автомобіль плюс на життя, і ще на один мільйон гривень потім торгую. А сталося так, що я дійшов до восьми мільйонів з чотирьох мільйонів, далі всі ці кошти злив і хотів зачиняти канал. Мені людина дала борг сто тисяч доларів, далі я з цих коштів зробив сім мільйонів. Далі з семи мільйонів злив баланс до двохсот тисяч гривень. Далі з двохсот тисяч гривень за день, за кілька годин, буквально на емоціях, просто ставячи ва-банк, я зробив два мільйони. І після того зрозумів, що почалась зелена полоса. І з того моменту зараз мій баланс сім з половиною мільйонів. Далі я вивів для себе наступне, що я з цього балансу маю зробити вісім мільйонів, вивести там сто п'ятдесят тисяч доларів плюс-мінус на авто і п'ятдесят тисяч доларів залишити, в принципі, на торги. В цьому і є сенс. Тому цей ролик буде досить цікавий, оскільки зараз в цьому відео я буду намагатися дійти на до восьми мільйонів гривень балансу та поставити свій перший вивід. Ось така от цікава історія. Всю цю історію ви можете відслідкувати в моєму телеграм-каналі. Ця історія вже плюс-мінус два місяці йде, де я намагаюся заробити. Я показую абсолютно кожну перемогу, кожну поразку, абсолютно все показую від А до Я. І в цьому є головний сенс, що я завжди кажу правду і все показую від А до Я, так як я. Надіюсь, цей ролик не закінчиться тим, що я зілью знову, тому що тоді в мене дійсно вже опустяться максимально руки. Тому всім бажаю приємного перегляду. Ось така от історія. Починаємо з Богом.
Все те, у кого ничего не получилось, будут твердить, что и у вас ничего не получится. Они будут пытаться заглушить свою боль за счет вас, чтобы внушить себе, что они лучше вас. Но единственное, в чем они лучше, так это в том, что они маскируют свою дерьмовую жизнь лучше, чем ты. Это все, на что они способны.
І так, ну що, поїхали. Першу угоду я відкрию по технічному аналізу, а другу угоду відкрию по iBoost. iBoost – це сайт, який видає сигнали. І так, я дуже сильно нервую, ви, думаю, бачите це по голосу, тому що мені залишились останні кроки, і баланс у мене буде вісім мільйонів. Я нарешті придбаю авто своєї мрії і так далі. Почнеться біла полоса. Я вже обрав валютну пару A U D N Z D. Що у нас тут? У нас, по-перше, тут досить гарний рух, ось такий відсхідний, плюс на TradingView. Ось я тут використовую, у мене тут є підписка, я просто тут як додатковий аналіз. Тут у нас також, в принципі, є об'єм. До об'єму ми не доростаємо ще трошечки, тому я хочу відкрити тут угоду на пониження. А на пониження до дев'ятнадцяти п'ятдесяти на суму я буду в цьому ролиці ставити більше набагато коштів, для того, щоб воно все було максимально чітко. На пониження. Відкриваємо, перша угода є. Хух, і пояснюємо, чому ж я тут, в смислі воно виросло відразу. Ой, да не гоните. І показую, чому я тут заходжу. Ви уявіть, не вистачило п'ять секунд. Окей.
Фу, довіряємо процесу в будь-якому випадку. Показую. Зроблю, давайте отут скріншот для того, щоб максимально все вам показати. А, хоча бачу, тінь вже пішла. Окей, можливо, є. Дивіться, у нас ось така ось структура, восходящий боковий рух, який рухається плюс-мінус вже досить велику а, призму часу. Так, так. Тобто від хая до мінімума і так постійно. Далі, в чому суть? Бачите, ми тут починаємо впиратися з вами в трикутник. Цей трикутник в ідеї має стріляти догори. Правильно? Правильно, тому що він, типу, восходящий трикутник, він має стріляти догори. Але у нас тут є, бачите, по індикатору не зачинений об'єм. Тому для того, щоб нам стріляти догори, нам спочатку потрібно забрати цей об'єм, можливо, навіть ще оцей об'єм, і після цього вже стріляти йти догори. Тому тут я заходжу на пробій з цієї зони, тим паче, що я побачив, ось бачите, сильно, як продавці продавили. Дай Бог, угода зайде в плюс, я її аналізував, я її видивлювався, і сьогодні, сьогодні, надіюсь, це станеться. Якщо ні, в будь-якому випадку, я ну, <laughs> не залю в нуль кошти, просто зафіксую якийсь мінус. Блін, ви не уявляєте, я зараз в голосі не, нам, не намагаюся це не показувати, але я зараз дуже сильно хвилююсь. Дивіться, відразу кажу план, концепт. Якщо зараз ця угода у нас заходить в мінус, далі я роблю перерву просто п'ять, десять, двадцять, тридцять хвилин, неважливо, і наступну угоду відбиваю по сайту ей буст. Сайт, який видає сигнал, це ніяка не реклама, мені абсолютно все рівно, це просто він безкоштовний, ну типу тут немає ніякої реклами, це просто, якщо є якийсь інструмент, який працює, я цим ділюсь в своєму ролиці, от і все. Тому, в принципі, так. Зараз чекаємо відпрацювання цього сигналу. Аналіз, який я вам пояснив, дуже гарний. Можливо, що буде, це не вистачить мені часу, тому що у нас графік любить ходити догори і потім йти донизу. І так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, угода закриється по аналізу такому, як я сказав, але трошки пізніше. Можливо, мені не пощастило з точкою, що дуже сильно не пощастило. Буквально, уявіть собі, дві-три секунди, і я б зачинився тут. Невже, невже це... Невже це є? Я, до речі, цю угоду тільки що все в голові вже похоронив, а тут вона відпрацьовує. Ну, аналіз, я думаю, ті, хто плюс-мінус шарить в трейдингу, ви розумієте, що аналіз дійсно в мене гарний, максимально об'єктивне. Тут ми дійшли до того, що має бути пробій. Типу, по аналізу прям все чітко. Що тут може піти? Ну, ось бачите, зараз починається у нас боротьба. Одні починають відкривати ордера на покупку, інші на продаж, тому що бачать цю ситуацію. У нас тут просто починається якась така сумасшедша ліквідність, і поки не зрозуміло, хто виграє. І, можливо, часу для відпрацювання угоди просто не вистачить. Да, виграли покупці. До побачення. Фух, перша угода така сьогодні і зачиняється, скоріше за все, мінус. Да, все, блін. Ну от, ну от про це, про це, про це, про це ніхто не міг знати, так? Я думаю, ви згодитесь з тим, що аналіз був правильний, відкривати тут угоду на рух догори було б, ну, я б сказав, неправильним, але, бачите, відпрацювало. Окей.
Роблю паузу десять, двадцять, тридцять хвилин, не знаю. І продовжимо, в принципі, вже по ей бусту. Фух, ну що, пройшло там хвилинок тридцять після минулої угоди. Зараз хочу повністю довіритися ей. Заходжу на сайт ей Boost, не буду, ну, довго розповідати, що як, я думаю, ви самі зможете знайти в гуглі його там і потикати. Я буду чисто по ей торгувати, довірюся ей. Я думаю, що, можливо, навіть зроблю серію догонів, не знаю. Коротше, ми, я дуже сильно хвилююсь, не буду не робити ніякі налаштування, не буду сам аналізувати, просто ей. Я надію, що, що зараз штучний інтелект сам щось знайде і так далі. Я розумію, що в таких питаннях довіряти повністю комусь це так собі, але Євро ю ес ді продаж дев'ятнадцять двадцять, але, але, але я побільше по цій стратегії і підняв всі кошти, тому довіряю ей. Ну як, отак от. Точка гарна, тому відразу зайшов, двісті тисяч, зайшли, тепер давайте аналізувати. У мене такі мокрі руки, навіть я це, і в мене давно такого не було, напевно, тільки коли перші рази торгував. Блін, ну вниз, ну воно дуже по-банальному дало тут, блін, воно чисто по тренду цей ей бус зайшов. Вообще, да, погляньте, чисто по тренду, да? І що це буде? І що тут буде? Тут вообще нічого хорошого, походу, не буде. Ох, тут навіть немає що аналізувати, тут навіть вгору воно може піти. Блін, що це, що це таке? Ну, дивіться, тут у нас навіть є якийсь міні-рівень, від якого, в принципі, локально ми можемо трошки відбитися до гори. Хоча тут нисходящий трикутник, навіть якщо тут нисходящий трикутник, я розумію, як це ей бус працює, він бачить, коротше, напевно, нисходящий тренд, раз, далі бачить ще технічну фігуру, два, і він такий, окей, два, до того, що піде донизу, все чітко, видає сигнал. Але зараз такий, дивіться, волатильний ринок, що я думаю, зараз буде якась зелена свіча, зелена свіча, і після неї вже піде донизу. Напевно, щось таке буде. Страшно. Я вам, я вам чесно кажу, мені прям погано. Угу. Незрозуміло взагалі. Він до, догін дасть, я не знаю, заходити в догін чи ні. Можливо, я зараз поводжу себе дуже непрофесійно, але я дуже хвилююся, я вам чесно кажу. Я навіть, бачите, не перекривав минулий мінус, я не ставив чотириста тисяч, я просто двісті поставив. Ну, до речі, догін, я думаю, тут зайде, якщо зараз поставити догін. Якщо зараз догін не зайде, то це буде жесть. Блін, ну максимально айбус, ну дуже банальний сигнал ти дав, ну це прям банальщина. Надо було б, напевно, спочатку мені подивитися, що тут нічого хорошого не буде, і не заходити, да? Ух, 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 ух. Мі... Ух. Якщо зараз буде плюс, Бог зі мною, напевно, рядом поруч зараз. Ні гони! Ні гони!
Охренеть. Ребята, у мене зараз мурашки по кожі. А у Вайбуста нейтрал. Це ж, а це... Уявіть, якби я тут вгору заходив і зараз така свічка. Фух, друзяки, в мене все, все, я весь мокрий. Так, окей. сто сімдесят два є, хорошо. Фух, так, повернулися до того, що починали. Давай ще раз по A I Boost на головну, отримати сигнал, змінити налаштування, знову по A I, чи Smart Concept Technical, я не знаю. М-м, давайте A I знову. Я дуже хвилююся. Я навіть не знаю, знову G B P U S D продаж, я навіть не знаю, що вам казати, тому що я зазвичай активний на своїх рол- роликах. Нема такої валютної пари. Я зазвичай активний на своїх роликах, але тут я зараз настільки в думках взагалі про все, тому що от мене просто відділяє від моєї мрії трошечки. Ну, зовсім трішки. От, і дуже хочеться цього досягти і просто усвідомити, що я це зробив. Я не знаю, чи, чи о, відчуваєте ви це переживання по, по цьому ролику, чи не відчуваєте. Зараз A U D N Z D продаж, але... Але, але, але A U D N Z D також немає. Можливо, це знак, що це знак, що не потрібно по ібусу. Давайте по технічному аналізу. Я не знаю, дуже суєвірна людина. Окей, це зна-, якщо він дві пари не не знайшов, то, напевно, це знак, що не треба по ібусу, треба самому зайти. Окей, плюс. Давайте самі спробуємо проаналізувати. Ось бачу вже ситуацію. N Z D G P U, давайте зайдемо. Подивимося, що тут N Z D G P U. Ага, так, дно дуже гарне, наче. Так, дуже гарне дно. А, тут двісті тисяч вгору. Єсть, поясню. Не звертайте увагу на те, що я так швидко приймаю рішення. Це якось за три роки вже я все навчився бачити дуже-дуже швидко. Дивіться. Ось прям ми зараз по цій лінії з вами ходимо. Давайте я зміню налаштування, щоб було дуже, а, дуже низько. І, і дивіться, у нас тут зараз це є об'єм, до якого ми з вами хочемо, я так маю на увазі дійти, так? Але в чому прикол? А, в тому, що перша у нас ось ця ситуація, дивіться, графік зачиняється, росте, пробиває. Перша ситуація. Далі друга така сама, росте, пробиває. І далі третя така сама, росте, пробиває. До чого я веду? До того, що прям кожна ситуація не може повторюватись. Тобто зараз шанс на те, що ось ці три ситуації повторяться ось тут, він крайне малий. Ринок не може прям настільки, знаєте, працювати по логічному. Тому зараз тут дно плюс близько до цієї зони. Я дуже впевнений в тому, що зараз у нас буде хоч якийсь ріст, хоча б до сюди, і далі боковик, і далі ми кудись впадемо. От усвідомте, наскільки швидко я зараз навчився от відкривати, аналізувати графік. А, буквально проходить там, ну от я відкрив графік, проходить, не знаю, секунд п'ять-десять, я вже бачу повну картину. Ви уявіть собі, це просто, ну, на три, за три роки воно вже настільки напрацьованість є. Тому що деяким, ну я знаю, в мене ж, ну, своя команда, куди ви можете потрапити, просто написати мені хочу в команду, посилання на мій телеграм в закритому каналі, ой, в закріпленому коментарі.
Я ж, ну, спрацюю з людьми, я знаю, що комусь на відкритий графік, і людина буде там десять хвилин на нього дивитися і малювати щось. А мені от якось п'ять-десять секунд я все бачу. Фух, заєбісь, напевно буде тут плюс, якщо нічого не впаде. Фух. Бачите знак, знаки працюють, б**, мужики, дівчата, ми всі в матриці якісь, я вам чесно кажу. І зараз, якщо плюс, я перерву роблю, мені все одно. Перерву, бо мені треба випити валеріанку. Бля, вибачте за мат. Вибачте, ну сука. Блять, в останній момент, як і на тій угоді, уявіть собі. Ну що це за хрень уже? Вибачте за емоції, вибачте за мати, ну, блін, баланс взагалі печальний. Ні, в азарт не буду входити, давайте, давайте перерву знову. Знову перерва, да? Все окей, давайте знову перерва. Знову перерва, хвилин десять-п'ятнадцять, і будемо газувати. Я не знаю, чи відчуваєте ви якісь емоції через це відео, але коли ти розумієш, що тобі залишилось трохи до того, що ти так довго йдеш, довго падаєш, і воно, як завжди, по законам життя, в останні моменти йде щось не так, і дуже, я дуже хвилююся. Я не пам'ятаю навіть, коли я останній раз так хвилювався. Можливо, в цьому відео будуть якісь багато емоцій і так далі. Я надіюсь, ви мене за це вибачите, тому що дуже сильні емоції я зараз переживаю. Зараз роблю перерву, не знаю, <laughs> що це, і продовжимо. Я не буду переносити ціль ні на який день. Я, напевно, сьогодні буду торгувати догонами, виключно догонами. В своєму YouTube-каналі, в своєму телеграмі я виключно ділюсь своїм життям, своєю історією і все, що відбувається зі мною, мій фінансовий шлях, мій зрілий шлях якоїсь свідомості, все це я показую в телеграмі, на YouTube, тому можете підписатись, поставити лайк, незалежно від результату цього ролика. Можливо, я все зілью, я, я не знаю, що буде. Тому, тому так, я перерву і продовжуємо. Ух, ну що, я відпочив, можна сказати, більше ніж, ну, годинку плюс-мінус. Годинку я відпочивав. Давайте продовжимо. Минулу угоду ми заключили по технічному аналізу. Вона зайшла в мінус саме кінець, тому знову повертаємося на e-boost, ей ай і так далі. По моєму голосу можете бачити, що я якийсь засмучений, я не знаю. Я виходив на вулицю, просто пройшовся в навушниках, повізуалізував, що зараз там все піде в плюс, зароблю, тому зараз в угоду буду ставити чотириста тисяч гривень для того, щоб відбити попередній мінус і наблизитись до цілі. Я досить надію, що та енергетика, яку я провізуалізував, а джі пі ю продаж двадцять двадцять один. А, вона, в принципі, дасть результати двадцять двадцять один. Ну, у мене інші, інші часовий пояс. Так, давайте спочатку подивимося. Ну, чесно, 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 я б не заходив тут донизу. Напевно, я б не заходив тут донизу. Я б не заходив. Давайте скинемо сигнал, давайте інший. Не хочу, чому? Тому що наче ми тут зараз якраз на рівні, в коридорчику, і зараз... А, хоча ми, напевно, з нього і не, не будемо виходити. Окей, в мене є сумніви, якщо в мене є сумніви, я не хочу заходити. Якщо зараз айбусь дасть сигнал, я такий, так, точно. Давайте, до речі, цю пару просто запам'ятаємо і подивимося потім, відпрацює чи ні. джі бі пі ю ес ді продаж, окей.
Запам'ятовуємо цю валютну пару, потім до неї повернемося. Г... А, нема G B P U S D. Окей, скинути сигнал, давайте новий сигнал. Продаж він тут казав, да, на A U D J P Y. Ми просто пробили лінію супротиву, зону супротиву. І тут просто у нас ще підтиснення на п'яти секундах в виді восходящого трикутника, тому, блін, я би не заходив. Але знову таки повернемося до цієї валютної пари, глянемо. Так, U S D, її, здається, також немає. Ух, U S D, а ні, є. Окей. А, продаж двадцять двадцять три, двадцять двадцять три, так, тип графіку Candle, давайте зразу дивимось. Окей, тут плюс. Тут плюс, а, давайте швидше, поки точка норм чотириста тисяч, двісті, двісті. Бум, хоча тут проти тренду, але давайте зразу поясню, чому тут плюс. А, бем, давайте отак от по-красивому тут намалюємо. По-перше, от у нас перша вершина, друга вершина, і це може бути тип, типу подвійна або потрійна вершина. Ось така штука, і вона часто малюється на великих таймфреймах. Плюс після великих піків вона зазвичай, бачите, йдуть просадки, падіння. І ці падіння в даному випадку тут о, стало ще один максимум. Плюс тут навіть локально формується потрійна вершина прямо на цьому графіку. І, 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 і є потенціал розвороту. Якраз ми зараз тут, де може бути розворот. Коротше кажучи, в принципі, угода окей. Мені подобається, саме головне, що вона зараз відпрацювала в якийсь плюс. Ой, як же ж мені страшно. Давайте дивитися, що у нас там на A U D J P Y. А на A U D J P Y йде донизу. Ну як іде донизу? Ми б зайшли десь тут, і воно б закрилось десь тут. Да ладно. Чи ні, блін, я не знаю. Ну, навірно, да. Ой-ой-ой, а тут воно... А тут воно вообще не хоче падати. Блін, ну що це таке робиться? Ну все, я не буду вже робити перерву, зараз буду просто ставити лям в угоду і все. Да, це мінус. А по A U D J P Y плюс був би. Сука, чого ж я не зайшов на це A U D J P Y? Чого ж я не зайшов на це A U D J P Y? Ну вже немає сенсу кортати, все, я його дебіт закрию. Тут, тут догін я хочу на лям зробити. Зараз я хочу зробити тут догін на лям, якщо буде мінус. Фух, ой, все, все, це гарна точка. Я навіть не буду чекати айбуст. О, о, отут, отут, раз. Все, дивіться, що я роблю. Це угода на лям. чотириста, шістсот, вісімсот. Лям. Делай. Угода на лям. Я зараз посивію. Все, тут у нас все. Вставте сюди, монтажер, будь ласка, епічну музику. Я не знаю результати, просто закриваю очі і іду пити каву. І дивимось.
Ну, я не розумію, якого хрена, коли залишається чуть-чуть, воно все йде по... Вибачте за емоції, мені я буду зараз до кінця. Ну, все, ну я не я... Мені по... Давайте, погнали. До конца. Два тижні тупо торгував по все як потрібно, залишається п'ятсот ка, все, все, все по пізді, як завжди. Зараз воно ще впаде. Ой, блядь. Я зараз можу казати повну діч, як завжди, але це емоції ГББ, я просто заходжу, я все рівно не буду нічого дивитись. iBoost, давай, ти либо мене зараз похорониш. Чому я зараз торгую по iBoost? Того, що він не може дати якийсь поганий, я то потикаю. Він не може дати, він не піддається емоціям, розумієте, йому все рівно. Він а, видає результати просто об'єктивні. об'єктивні. О, так, два ляма в угоду. Є і мінус, у мене залишається чотири ляма, я теж вдогон кидаю і все. Мені все рівно. Чому я iBoost? Тому що я можу піддатися на емоції, а він ні. В нього просто алгоритми, просто по алгоритмам. Воно падає, я це бачу. Неужели? Блядь. Епічну музику ікс два. Вставляємо епічну музику ікс два. двадцять двадцять вісім вниз. Я тебе прошу. Я тебе прошу. Все, епічна музика, я не дивлюсь. Пожалуйста. Пожалуйста. Я вас прошу. Я вас прошу. Я вас дуже сильно прошу. Я вас дуже сильно прошу. Ну нет. Ну хорошо, ну хоть основна кількість угод зайди. Пожалуйста, нет. Неужели, блядь? Пожалуйста. Я умоляю. Пожалуйста. Пиздь. А, ш...
І плюси, мінуси. Який він? Тримати новий сигнал, блята. Я не знаю, все, в мене голова в тумані. Я вже зараз в азарт, я лудік. Все, я лудік. Я зараз або все, або нічого. ГБП ДЖП, що ти хочеш? Вниз двадцять тридцять один. Добиваємо. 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 чотириста. шістсот. Так, скільки мені треба поставити, щоб забрати більше? Я не знаю. Лям в угоду, заберу вісімсот, мало. Більше. А, лям, лям шістсот, заберу лям триста. Два лям, два, два двісті понатикував херні. Дай Бог, все, я лудоман. Я лудоман. Я з трейдера тільки що за... Чи є сенс ставити цю епічну музику? Я вже не знаю, що мені робити. Блять, я умоляю. Я умоляю. Я лудоман. Все, мені треба в рехаб. Якщо зараз буде мінус, мені треба в рехаб. Ви зараз хочете моїх коментарів? Я вже лудоман. Я вже дзвонив в лікарню. От те, що я роблю, я собі обіцяв зараз мільйон разів це не робити. Але я зараз буду ставити три ляма шістсот тисяч гривень. І потім треба буде ще ставити. Я не розумію. Все. ГБП ю ес ді. Погнали. Давай, все, я на роботу вже. Я шукаю роботу. Нема ГБП ю ес ді. Скинути сигнал. Нема ГБП ю ес ді, все. У когось є якийсь малий бізнес чи великий бізнес, я не знаю. Давайте я до вас на роботу піду. Буду туалети мить і віником метати. Я трейдер. Це іменно просто кончений ринок зараз. Чого це випало прямо на кончений ринок і чого я лудоман, я не знаю. Хоча воно тут, блядь, вниз мало йти. Тут, блядь, логічно, двойна вершина, чого воно пішло вгору. Головна зброя трейдера — терпіння. На ен зет де джі пі ю купівля. Все, ен зет де джі пі ю, зараз ти вирішиш мою долю. Або я йду на завод, або я буду на... Не знаю на чому, блядь, хоч на чомусь. тридцять п'ять купівля. Блядь, похуй, все. Я тупо тикаю. Все, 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 пока. Всім пока, ребята. Я не знаю, я не знаю, мені плохо. Я, я вам чесно кажу, якщо зараз мінус, я... Мені нельзя таке на ютубі казати, що я буду делать. І то в мене буде, якщо плюс, в мене баланс буде ще... Ой, блядь, невже це плюс? Ой, все, я не хочу коментувати. Ніколи, ніколи так не робіть. От що я зараз роблю, ніколи так не робіть. Це лу-, це лудка, це лудоман, це хвороба. Мені треба в рехаб, монастир і піти на роботу. І забути про мільйони, напевно. О, ні, я трейдер, я професіонал, я професіонал, я знаю, що я роблю. Зараз угода буде в плюсі. Я, якщо це свій, блядь, вдумайтесь, зараз угода, яка вирішує моє життя. Оця угода зараз вирішує моє життя. І вона залежить, я не знаю від кого. Вона просто залежить від когось. Блядь, невже? Я зараз буду ридати. Блядь, це, це історія. Я вас прошу, я вас прошу. Невже це плюс? Блядь, господі.
Господи, господи. Я цей день і буду празднувати всю, всю жизнь. Блядь, ви б мене зараз бачили. Я тупо як заєць, якого два вовка загнали в норку, і він труситься. Я тупо дружу весь. Я не знаю, що вам казати, у мене туман в голові, я лудоман. Це піздець, ніколи так не робіть, це плюс, блядь, хвала богам, на. Блядь, в мене тупо мурашки по кожі, я хочу зараз це на відео зняти. Ну дивіться, в мене мурашки, в мене волоси стали дибом. Ой. Все, далі, дай Бог. Ще трошки, ще трошки, ві, він, чітко. Давай, будь ще сигнал. Ще сигнал, братан, ніколи не робіть те, що роблю я. Одне діло я, я вже все, мені треба, я сумасшедший, я псих, мені треба в рехаб, монастир, мені треба зв'язати руки і заборонити торгувати. G B P U S D, да нема G B P U S D, или есть G B P U S D, нема. Чого ти постійно по двісті раз це G B P U S D, хоча ладно, і буст, ти красавчик. Блядь, це що за угоди? Я лудоман, я сумасшедший. Скільки мені зараз треба поставити? Мені зараз треба поставити полтора ляма, мені треба поставити полтора ляма, навіть більше, лям сімсот десь мені треба. Лям сімсот мені треба. Лям сімсот, лям сімсот в угоду. У мене руки такі мокрі, будто я купався. G B P U S D, та нема G B P U S D, ну що за діч? Що ти робиш? Давай я просто беру валютну пару, давай, ні, не хочу. Ладно, єбусик, давай. Давай, я єбуст. Айбуст, давай, брат.